Бутує думка, що плодові дерева і плодові кущі треба обов'язково саджати навесні але, або пізньою осінню. Але це неправильно е, при умові, що у вас є рослина, яка вкорінена в контейнері. Тут повністю вкорінена рослина. Вона досягла меж контейнера, то ми її можемо саджати в будь-який день, самий спекотний день літа. Так, оці рослини, вони трошки дорожчі, ніж голий корінь, але у вас стовідсоткова приживаність. Наприклад, по цінам на сьогоднішній день. Яблуня домашня Гала сто тридцять п'ять гривень, підщепа ем ем сто шість. Далі. Це абрикос київський ранній, підщепа Пумі Селект, двісті п'ятдесят гривень. Далі слива Амерс двісті п'ятдесят гривень, підщепа Антіпка, посухостійка підщепа. І колоновидні вони трошки завжди дорожчі, компактні. Це вишня колоновидна малютка, підщепа Антіпка двісті сімдесят гривень. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА.